Вітаю, панове, мене звати Сергій Нікішин, це телепроєкт «Власний погляд». тридцятого травня цього року указом президента України перше червня, а саме День захисту дітей, перенесено на двадцяте листопада цього року. Особисто на мене це досить неправильне і трішки нелогічне рішення. Однак, що з цього приводу думають бродівчани, давайте в них запитаємо.
Ну, на мою думку, було б краще залишити День захисту дітей на перше червня, тому що, по-перше, це літо, в дітей всіх канікули, навіть те саме банальне розпис крейдами по асфальту дає змогу літом це робити, так як в листопаді більше дощі, погода не дуже дозволяє це робити, та й сонечко, прихід літа, дітей більші емоції. Тому, мені здається, я б залишила на перше червня.
Я не знаю, мені здається, що як тепло було, тепліше, то було краще.
На мій огляд, це правильно, бо по новим правилам свята стають в інші числа. Але так, то я буду завжди ставитися до першого червня.
Ну, то як, як таке треба було, то й перенесли. Головне, щоб святкували День дитини. Дуже добре. Що повага є до дітей, і те, щоб діти до батьків ще повагу мали.
Мені кажуть, що це неправильно.
Ви б залишили перше
Ну, так, як воно було, вже найби так осталося.
Добре, дякую.
Не, люди вже привикли до старих традицій. Так воно би не залишалося.
Хай би було першого червня, як було завжди. Це вже таке. По-перше, літо, початок літа. Дітки завжди щось малюють, на, <laughs> так, на, змагаються. А в листопаді, мені здається, що то вже не той час, щоб радіти дітям більше все-таки на весну і на початку літа.
Та мені це все одно.
То вже звично першого числа, чи то якого, п'ятого, так?
першого червня було?
першого червня.
Так, а перенесли на двадцяте листопада.
Не, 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 не зрозуміло.
Напевно, неправильно, бо весь світ святкує першого червня.
Я думаю, що це ну, неправильно, тому що е, з давніх давен воно є першого червня. І тому його треба святкувати і першого червня, як воно і є.
Я думаю, що треба було лишити так, як є.
Я теж так думаю, що треба було лишити так, як є.
Та воно взагалі непогано, хай би і першого червня було, і в листопаді хай би було, хай би діткам було веселіше. Десь би виступали, сонечко гарно, і, і першого червня добре було.
Ну, а перенесли, то перенесли, то буде. То нехай святкують і першого червня, і, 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 і там далі, і осінню хай, хай святкують.
Отже, яким буде День захисту дітей у листопаді, покаже лише час та практика. А що з цього приводу вважаєте ви? Пишіть нам у коментарях.